Бюджет України і новий податковий кодекс ухвалити до кінця цього року. Таке завдання перед народними депутатами поставив прем'єр-міністр України. Арсеній Яценюк наголосив, що днями до країни прибуде міністр фінансів США, а згодом і місія М В Ф. Усі вони готові фінансово допомагати за умови проведення необхідних реформ. Однак, за словами Яценюка, в парламенті не ухвалюють і половини урядових законопроєктів, тому міністри наступного тижня будуть зустрічатися з парламентськими фракціями для обговорення всіх політичних моментів, аби потім у Раді депутати менше дискутували, а більше голосували.
До кінця поточного року повинен бути беззаперечно прийнятий збалансований закон України про державний бюджет. Такий закон про державний бюджет повинен одночасно подаватися з так само збалансованою податковою реформою, яка повинна спростити умови ведення бізнесу, спростити адміністрування.